Зараз я вам розповім про найбільше замовлення міді, яке я приймав. Дуже круте. Запара була, їздив по Вінниці, приймав металобрухт, не встигав нічого, і тут дзвонить телефон. Жінка така похилого віку дзвонить і каже: "Синок, мені дали твій номер, порекомендували, забери, будь ласка, в мене желіза трошки". Я кажу: "А де ви знаходитесь? Що?" Вона каже: "В квартирі на дев'ятому поверсі, там міняли стояк, там кілограм, ну, є трохи желіза", каже. Я кажу: "Тільки стояк?" Вона каже: "Да". Я розумію, це там кілограм 50, там її частину міняли, там небагато. Це глибокий мінус, якщо заїжджати, це час, дорога і, ну, там взагалі. Але вона так просить, я кажу, та щось не виходить в мене, та щось, ну, морозюсь, морозюсь, морозюсь. Але вона: "Синок, я тебе дуже прошу, приїдь". Кажу: "А де ви знаходитесь?" Вона каже, там на Юності. І я їду якраз на Юності. Кажу до Дімона, кажу: "Давай заїдемо", кажу, до цієї жінки, кажу, ну, ніби як благодійністю такою займемося. Заїжджаємо, забираємо. Все, я їхати, вона каже: "Синок, ти мідь приймаєш?" Я кажу: "Приймаю". А вона каже: "Слухай, в мене є багато міді, я це все підготовлю, подивлюся і тебе наберу. Яка ціна?" Я їй сказав ціну. Вона каже: "Там кілограм 100". Кажу: "Добре". Проходить 2 тижні, я вже забувся про цю жінку, я, ну, собі не це. Вона дзвонить, каже: "Синок, пам'ятаєш, ти в мене був?" Кажу: "Пам'ятаю. Дивися, приїжджай, забирай". Я беру гроші на 200 кілограм міді. Тільки виїжджати, вона каже: "Синок, ти знаєш, там, напевно, більше, ніж 100 кілограм". Я кажу: "Добре, приїду, розберемося, я з вагами, все". Думаю, ну таке, квартира. Піднімаюся на дев'ятий поверх, я заходжу в квартиру, і в мене щелепа відпадає. Отак в коридорі стоять мішки. В коридорі так все в мішках, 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 мішках. Я дивлюся, я починаю важити. Там, ну, я трошечки забрав, вже 200 кілограм. Кажу: "Жіночка, в мене є гроші на 200 кілограм. Давайте я вам даю ось гроші, забираю 200 кілограм і піду, візьму гроші, приїду, дозаберу". Сам їду в шоці. Беру ще на 200 кілограм, ну щось я чи на 300 я взяв, на 300 кілограм я, напевно, взяв. Але цього не вистачило. І я дивлюся, ну там ще там є, ну, знаєте. І вона каже: "Синок, давай за цих 300 кілограм гроші, але забирай все, переваж, і я тобі бачу, що ти порядна людина". Но коли я приїхав другий раз, то вона вже була не одна в квартирі. Вона зрозуміла, яка це сума мала бути. Вона хотіла пам'ятник зробити. Діду спочатку казала, потім, коли я їй дав за 200 кілограм грошей, хай там навіть було по 245, я не пам'ятаю, мідь була на той час. І вона вже була внучка, зять, там, ну, вже було повно людей, вона зрозуміла, що дуже велика сума має бути, вона просто не усвідомлювала, скільки це має бути. То я беру в неї, забираю всю мідь і винен їй там ще близько 100 тисяч гривень, там, плюс-мінус.
І вона така каже: "Ну, давай". Я поїхав здаватися, і була черга. Перший раз не було черги, а потім черга. І вона до мене дзвонить, каже: "Синок, ти хоч приїдеш?" <laughs> Я кажу: "Приїду". Але дивіться, було під 800 кг міді, було латуні, я не пам'ятаю, чесно, 200 чи 300 кг, ну дуже багато. І вона просто була в шоці. І я в шоці. І кажу: "Звідки ж ця мідь? От, ну, якщо не секрет, кажу, не це. Вона каже: "Не секрет, все життя з дідом сварилася, дід працював на Укртелекомі, і коли міняли провода, каже, залишалися такі проводочки. І він це збирав. І їздив на дачу, випалював. Каже, і я його зараз сварила, кажу, щоб замість того, щоб мені допомагати щось, ти випалюєш ці проводки. І він випалив, і вже випалену мідь з дачі привозив, мішочки складав. І на балконі це все було. І вона просто з балкона достала ці всі мішки, сама в коридорі поставила. То таке було разове, де я в одному місці забрав велику кількість міді, оце була ця бабушка. Ну, така історія мені на все життя запам'яталася. А я люблю вас, і ви найкращі.